В світі професійного трейлранінгу з'явилось нове спонсорське ім'я. Це компанія OnlyFans. І компанія OnlyFans підписала Сабріну Стенлі як першу про-трейлранерку до своєї професійної команди. Не знаю, чи будуть ще в їх команді трейлранери, чи вони будуть і далі розширювати парасольку своїх спонсорських контрактів на різні види спорту, але наразі ми маємо ось такого спонсора в трейлранінгу. Це подкаст «Олімпійський резерв», мене звуть Дмитро Шаров. Давайте розбиратись в цій темі. Та перед тим, як розбиратись, я хочу подякувати всім тим, хто донатив гроші на мій збір для допомоги дітям-сиротам. Ми зібрали трошки більше, ніж 70 тисяч гривень на сеанси арт-терапії, які влаштовуємо разом з благодійним фондом «Давай допоможемо дітям». Дуже вам дякую, дуже дякую всім, хто донатив. Без вас цього було б неможливо зробити. Давайте зробимо ліричний відступ і згадаємо, що таке OnlyFans, раптом хто не знає. У 2016 році компанія OnlyFans з'явилась в інтернеті і була прихистком для людей, які створюють цифровий контент. На кшталт Патреону або Монобази, які у нас є зараз. Але якось так вийшло, що компанія OnlyFans не забороняла створювати дорослий контент, і якимось чином через певний час ця компанія стала повністю асоціюватись з дорослим контентом. І, власне, якщо зараз кажуть, що там у якоїсь Ленки з п'ятого під'їзду є OnlyFans, то ти одразу розумієш, що, скоріш за все, Ленка заробляє тим, що викладає на цій платформі свої оголені фотографії. Окрім дорослого контенту, на OnlyFans, звісно, є і контент більш безпечний, можна сказати так. Спортсмени вже давно присутні на цих платформах, де вони викладають якісь свої роздуми, викладають там, що вони їдять, викладають якісь, можливо, секрети до тренувань. Ну, власне, весь той контент, який зазвичай цікавий лише певному колу зацікавлених фанатів, наприклад, і от, власне, на цій платформі вони його і викладають. Але OnlyFans – це платформа, яка спонукає до того, щоб ви, як користувач, якому цікава певна особистість, за якою ви слідкуєте, ви платили цій особистості гроші за те, щоб вона ділилась з вами цим контентом. І, власне, це і спонукає всіх людей, які ідуть заробляти на OnlyFans, цим займатися. Але якщо ми вже говоримо про спортсменів, а в нас все-таки олімпійський резерв, і тому ми говоримо про спортсменів, то варто згадати, що не всі спортсмени є білими й пухнастими, і не всі спортсмени на своїх OnlyFans викладають лише там свої тренування або харчування, або там ще щось. Дуже багато спортсменів дійсно роблять там свій дорослий контент. І це сприймається дуже контроверсійно зараз в суспільстві. І не тільки від, власне, фанатів цих спортсменів, а й від спортивних федерацій і організаторів змагань. Не всім подобається, що їх спортсмени, які представляють країну, наприклад, мають ось такий от заробіток, який, так би мовити, не прикрашає їх репутацію в традиційному розумінні цього слова. І тут, звісно, постає питання, чи етично це, чи ні, викладати свої оголені фотографії на якісь цифрові платформи, коли ти є представником спортивної якоїсь двіжухи. Я залишу це на розсуд ваш. Якщо у вас є своя думка з цього приводу, напишіть її, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Ну, а ми перейдемо до того, чому взагалі атлети займаються цим непотребством, оскільки, ну, власне, займався собі спортом та й займайся. І тут ми переходимо до, власне, фінансової сторони питання. Я трошки покопався у статистиці і розібрався, скільки ж заробляє один онліфанщик на місяць в середньому. І цифри, я вам скажу, доволі різні. Один середній онліфанщик, який, наприклад, просто тільки що прийшов на платформу, може заробляти в середньому до $200 на місяць. Що якби не виправдовує ризик того, що твої оголені фотографії побачить твоя бабуся або тебе виженуть зі школи, в якій ти є викладачем. Ну, погодьтесь. Але більш популярні автори заробляють значно більше. І ця сума коливається від кількох тисяч доларів на місяць до кількох сотень тисяч доларів на місяць. Але варто зауважити, що найбільше заробляють якби топ-10 всіх креаторів, і вони, здається, заробляють десь 75% всього, можна сказати, заробітного фонду креаторів OnlyFans. Тобто, якщо ви топ, ви будете просто, мабуть, мільйонером за пару років, а якщо ви сільська вчителька, то, можливо, ви заробите кількасот баксів і втратите роботу, шлюб, дітей. Ну, коротше, такий собі ризик. І оскільки ми вже розуміємо, що заробляють найбільше там найбільш популярні креатори, логічним стає те, що люди, які вже мають свою аудиторію, можуть за допомогою продажу своїх отаких от фотографій або відео заробити дуже багато грошей. Тому що, ну, просто уявіть, якщо Кріштіану Роналду заведе свій OnlyFans, скільки одразу грошей він отримає за продаж своїх фотографій. Але давайте я поправлюсь. Я тут кажу продаж своїх фотографій, але насправді Це все працює трішечки не так. OnlyFans пропонує автору створити для його аудиторії місячну підписку. Тобто ви можете платити від там $5, здається, до десь $50 на місяць за те, щоб отримувати доступ до ексклюзивного контенту цього автора. Є ще додаткові методи монетизації, можна робити платню за те, щоб тобі написали приватне повідомлення, можна просити чайові, можна робити якісь там публікації за більше грошей. Тобто способів заробітку там багацько. І цим, власне, і користуються люди, і також атлети. І атлети на це йдуть, тому що, візьмемо, наприклад, бойців ММА, які за один бій можуть заробляти кілька тисяч доларів. І після цього бою треба відновлюватись, ти побитий, ти не можеш проводити кілька боїв на тиждень або на місяць, я не знаю, наскільки там все залежить від того, наскільки тебе побили. А на OnlyFans ти просто викладаєш свій контент і вже на своїй цій зробленій популярності можеш собі отримувати непогані гроші. Яскравим прикладом цього є боєць ММА Ебоні Бріджес, яка заробляє на OnlyFans значно більше, ніж за свої ММА бої. І це, власне, якби дає харч для роздумів з того, що а чи погано для спортсмена так монетизувати свій контент, особливо якщо поглянути на Ебоні Бріджес, то можна зрозуміти, що там дівчина, я думаю, і без OnlyFans знайшла би, як монетизувати свою зовнішність. Проте це все викликає засудження з боку суспільства. Адже коли ми бачимо якогось спортсмена, особливо коли діти дивляться на якогось спортсмена, то вони бачать в ньому приклад. Якщо я дивлюсь за якимось там бігуном, наприклад, то я думаю, що я хотів би бігти, як він. І якщо я бачу цього бігуна, наприклад, там, бігуна-інфлюенсера, я бачу, що він бігає там, умовно, в Nike, в нього він там вживає там гелі Сіс, і я намагаюсь робити те саме. І коли я бачу, що він викладає свої фото на OnlyFans, це може або похитнути мою довіру в нього, наприклад, або зробити так, що я зрозумію, що це нормально, і я, як дитина, теж захочу цим займатися. Що, звісно, викликає засудження у батьків. Також ми знаємо, що спортивні організації погано реагують на те, що їх атлети ведуть OnlyFans сторінки. Є навіть випадки, що спортсменам заборонялось вести OnlyFans, там, тому що це якби підриває імідж спорту.
Але тут, звісно, є цікаве питання, адже подивитись, що саме викладає атлет або будь-яка людина на OnlyFans, можна тільки зареєструвавшись там. Тож, мабуть, ті, хто забороняє атлетам вести там свої сторінки, або ніколи не бачили, що вони там викладають, або побачили і зрозуміли, що не можна такого робити. І тут OnlyFans робить хід конем. Вони починають не просто залучати спортсменів як авторів контенту, вони починають їх залучати як атлетів, які представляють бренд. Тобто вони заключають з ними спонсорські контракти. Одним з гучних спонсорських контрактів став у 2021 році контракт з бойцями ММА, зі справжніми зірками ММА Лією Маккорт та Майклом Веномом Пейджем. Це був справжній прорив. Надалі вони збільшували свою присутність, і наразі у OnlyFans є атлети, які виступали на Олімпіаді, ба більше, здається, на OnlyFans Олімпіада транслювалася, саме виступи їх атлетів. У OnlyFans є своя MotoGP команда, які їздять буквально з мотоциклами, на яких логотип OnlyFans. І зараз ми бачимо, що вони підписали трейлранерку, тобто вони заходять у різні види спорту. Навіщо це їм потрібно? На мою думку, це потрібно платформі для того, щоб збільшити базу людей, які там реєструються. Адже як раніше було, ти бачиш, що хтось рекламує свою сторінку на OnlyFans. Ти заходиш туди, в тебе немає аккаунта, і ти не хочеш там реєструватись, тому що, OnlyFans – це платформа, якщо ще жінка побачить, що в мене там є аккаунт, то буде мені на горіхи і оце все. Зараз ти бачиш, наприклад, Сабріна Стенлі рекламує свій OnlyFans. Сабріна одразу зазначила, що ніякого дорослого контенту там не буде. Там буде лише про тренування, про там харчування, жіночу підтримку і оце, що зараз модно. Тобто така собі альтернатива Патреону. Тобто ти заходиш на OnlyFans, реєструєшся. Якщо тебе хтось питають, кажеш, да, от у мене я слідкую за трейлранеркою. І все, у жінки нема питань. І я думаю, що потім платформа буде маркетингово наздоганяти таких користувачів і намагатись їм пропихнути ще більше і більше і більше підписок, тому що їм вигідно, щоб ти якомога більше підписувався на творців контенту, адже OnlyFans бере 20% комісії за кожну транзакцію. І, власне, таким чином, підписуючи таких от відомих особистостей, OnlyFans намагається по факту продати тобі реєстрацію на своїй платформі. Що, мабуть, є цікавим прикладом того, як іде на платформу залучення нових користувачів. У нас сьогодні такий трошки продуктовий подкаст, занурююся в свою основну робочу тему. Чим же це цікаво для атлетів? То тим, що, по-перше, я вважаю, що для атлетів контракт з OnlyFans – це просто шикарний контракт. Тобі не потрібно бути прив'язаним до якогось бренду спортивного. Тобто, на прикладі тої ж Сабріни, вона в чому бігала, в тому й може далі бігати. Наскільки я знаю, другий пункт, вона не прив'язана якось до своїх спортивних результатів. Тобто, бігай, як бігала, особливо ніяких там додаткових призових не отримаєш, але і не буде ніяких штрафів, якщо нічого не зайняла. Ну, це ж класний контракт, класний. Третій момент, вона може тепер заробляти на своєму OnlyFans, тому що я впевнений, що дуже багато людей, почувши цю новину, пішли і зареєструвались, і підписались на її сторінку. І там, де вона буде викладати свій безкоштовний контент або коштовний контент, вона буде отримувати за це гроші. Що ще вона буде отримувати, то це, звісно, мабуть, якесь засудження з боку трейлранінгової спільноти або там жінок ще якихось, я не знаю. Поки що все, що я чув, то це те, що всі за неї дуже раді, і всі радіють тому, що у спортсмена з'явився контракт такого рівня. Насправді, мені самому цікаво, як буде далі змінюватись ставлення до такої платформи, як OnlyFans, і до того, що спортсмени все більше і більше шукають якісь альтернативні способи заробітку. Адже ми всі розуміємо, що їх присутність на таких платформах – це з однієї сторони, звісно, спосіб самовиразитись, як у тієї ж Ебоні Бріджес, яка дуже яскрава особистість, і там видно, що просто жінка, вона хоче ділитись собою, вона хоче показувати себе з усіх сторін. І я, можливо, помиляюсь, можливо, це картинка, але цю картинку вона створює. І цікаво все ж таки, як у нас буде в суспільстві змінюватись відношення до таких от методів просування. Ну і ще цікаво, чи буде у нас змінюватись якось підхід до того, як заробляють атлети. Адже ми розуміємо, що призових на змаганнях не вистачає на те, щоб жити якби спокійно, займаючись тільки спортом. Атлетам завжди потрібні спонсорські контракти. І моя особиста думка, що чим більше компаній, не пов'язаних зі спортом напряму, будуть приходити у підтримку спортсменів, тим нам буде краще. Адже зараз, якщо подивитись, я не думаю, що кожен атлет захоче мати контракт OnlyFans. Але якщо OnlyFans пропонують йому дуже багато грошей, то він, скоріш за все, погодиться, тому що це може бути якби квитком в його щасливе майбутнє. І це все в перспективі може нас привести до того, що, знову ж таки, в той же трейлранінг прийдуть всякі бетінгові помойки і всякі спонсори, яких ми бачити там не хотіли б.
Тому, я не знаю, моє таке особисте невеличке звернення до компаній, які шукають кого б поспонсорувати. Я розумію, що зараз в часи війни ти поспонсоруєш найкраще спонсорське вкладення – це вкладення в ЗСУ. Але я от все-таки хотів би звернути увагу, що якщо ви там робите якісь продукти харчування або ще якісь круті штуки, не зволікайте, знаходьте крутих атлетів і підтримуйте їх. Ну, а атлетам я можу порадити єдине. Не ведіться на спонсорські контракти того, чого ви не хотіли б реально рекламувати. Якщо вам подобається OnlyFans, і якщо OnlyFans до вас колись прийде, погоджуйтесь. Але якщо для вас це етично неприйнятно, не ведіться на гроші. Це був такий міні-подкаст. У нас сьогодні небагато інформації. До речі, прямо сьогодні, в день запису, завершився ще один черговий Барклі-марафон. Цього року ніхто не фінішував. З всіх учасників фан-ран, тобто 3 кола, фінішнув тільки один, і він зійшов після цього. І, власне, до чого я це розповідаю? До того, що на наступному тижні у нас виходить велике інтерв'ю з фінішером минулорічним Барклі-марафоном Ігорем Вересом. Тож, щоб не пропустити, підпишіться на канал, розкажіть, будь ласка, про цей подкаст одному своєму другу і не забувайте донатити на ЗСУ. Дякую всім, що слухали. До нових зустрічей. Пока.